Вас вітає притулок «Дай лапу, друже» з міста Запоріжжя. Це наша маленька дівчинка Тхір на ім'я Умка. Дуже багато людей питали, як вона себе почуває. Умка зараз знаходиться у нашому будиночку для гризунів. Ми сподіваємось, ви усі пам'ятаєте історії рятування наших кроликів, білочок. Тепер в нас ще є дівчинка Умка. Умка почуває себе набагато краще. Вона кожного дня проходить обробки. Як бачите, їй потроху стає краще. Вона дуже добре харчується, дуже полюбляє гратися. Зараз ми пройшли онлайн-консультацію у ветеринара з міста Дніпро. Зараз ми почнемо її лікувати вже дуже і дуже добре. Сподіваємось, що зовсім скоро Умці стане набагато краще.